Добрий день, мої малята! Я думаю, дуже рада зустрічі з вами в цей яскравий осінній день. Що несе на спинці спритний їжачок? Золотий листочок, купку яблучок. Він несе малятам дощик і стягу. Всім несе на спинці осінь золоту. Добрий день, малята! Я радий завітати до вас на свято і запрошую всіх на осінню прогулянку зі мною. Ви згодні? А вже ж, добрий день, наш любий друже. Ми згодні помандрувати з тобою. Я дуже люблю мандрувати, буде дуже цікаво. Ми зустрінемося з моїми друзями. Ми позбираємо осінні листочки. Ми пограємо в гру з дощиком. Ми позбираємо мої улюблені грибочки. А ще ми будемо танцювати, співати, робити все те, що я дуже-дуже полюбляю. Ви згодні? А вже ж, їжачок, ми готові. Тож розпочинаємо нашу веселу осінню розвагу.
У долинку із горбочка їжачок котивсь клубочком. До стежини докотився, став на ніжки, обтрусився і пішов подріботів. А куди? Куди хотів. Їжачок, їжачок, сто колючих голочок, дуже гарна спинка, спинка, як корзинка. Тупу-тупу тупоточки, їжачок несе грибочки.
Маєм ніженькі тонкі, шапочки сіренькі, ми грибочки лісові, звати нас опеньки.
Любим листячко сухе і старі пеньочки, як захочеш нас знайти, пошукай в лісочку.
Ми грибочки лісові, звати нас опеньки.
Наколов на голки грушу для Миколки і несе на спині яблучко для Зіни. Ти його не лови і у ліс відпусти. Жде у лісі тихо мама їжачиха. Там у листячку сплять п'ять маленьких їжачат.
Жовтим та червоним кольорами шелестять листочки під ногами. Шелестять листочки, шелестять листочки, шелестять листочки під ногами. Всі дерева жовтокосі, крап, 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 по землі крокує осінь, крап, крап, крап. Пташечки зібрались відлітати, будем їх весною зустрічати. Будем зустрічати, будем зустрічати, будем їх весною зустрічати. Всі дерева жовтокосі, крап, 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 по землі крокує осінь, крап, крап, крап. Вітерець хмариночки гойдає, дощиком осіннім нас лякає, дощиком лякає, дощиком лякає, дощиком осіннім нас лякає. Всі дерева жовтокосі, крап, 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 по землі крокує осінь, крап, крап, крап.
Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку.
Їжачок, їжачок, із колючих голочок.
Дощик, дощик, крап та крап, мокрі всі доріжки, ми не підемо гуляти, бо промочим ніжки. Крап, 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 крап.
Натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід.
Зайчик на город примчав, хто живе тут, запитав, а до нього з-під листочків посміхнулись огірочки. Потім білочка прийшла, я морквинку тут знайшла, і від радості в звіряток стали ніжки танцювати.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля, стали ніжки танцювать. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, стали ніжки танцювать.
Край города їжачок біг за яблучком в садок. Залишайте свій город, йдіть зі мною в хоровод.
Пташенята прилетіли, бо горошку захотіли, та барбос примчав на грядку, розігнав усіх звіряток.
Ось, малята, і закінчилась наша подорож з їжачком. Було дуже-дуже цікаво. Вам сподобалось, але ж наразі треба завершати нашу зустріч. На цьому зупиняємось, всі ми посміхаємось, осінь полюбляємо і добрий настрій маємо. До побачення, малята! До нових зустрічей! До побачення!